А ти відчув по депутатах міської ради, що влада когось дійсно?
Я відчув високий рівень некомпетентності. Страшенно високий рівень некомпетентності. Якщо походити на комісії міської ради, посидіти на них, подивитися рівень дискусії, рівень знань, рівень розуміння депутатів наших, от він дуже низький.
Простою мовою, що там?
Там, так як сказав, дуже часто, так як сказав або начальник юридичного відділу, або хтось з чиновників міської ради, от це правильно, і ми за це голосуємо. Тому. Або так, як сказав якийсь з політичних лідерів, якщо це політична команда, там «Батьківщина», вони орієнтуються на своїх експертів, ну, умовно кажучи, партійних. Вони їм сказали так позицію, і вони займають її. І дуже багато депутатів не вникають в курс справ. Не захоплені вони цією справою. Там дуже багато випадкових людей.
Які думають, що значок – це круто.
Я не знаю, чому вони там опинилися. Я думаю, вони опинилися там, тому що не було інших, можливо, в когось в партії. І так само вони можуть бути гарними людьми, професіоналами, як лікарі, як організатори, як менеджери, як бізнесмени. Але вони не ефективні як депутати. Вони не зініціювали майже жодних проєктів рішень. Депутатський корпус не ініціює проєктів рішень своїх. Ну, крім там політичних дуже часто речей.